Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимося Запоріжжя область і хочеться подивитись найближчі дні і взагалі за що так місто страждає, тому що, ну, давайте трошки будемо, не можна сказати забобонними, але так, сарана у нас, да, напад, атака, звідки воно взялось. Якщо ми подивимось Біблію, трошки відкриємо, то пишеться, що Бог так наказує. Ну, скільки ж можна наказувати, правильно? Скільки можна вже нам якогось горя давати, коли ми вже, ну, ми не винні. То, може, вже досить? Будь-який гріх має бути відкуплений. Будь-яка хвороба зцілена. Тому дивимось, що буде з Запоріжжям далі. І хочеться, щоб вже цей жах скінчився. Запоріжжя найближчі дні. Дивні пропозиції. Ворог шукає своїх серед наших. І, на жаль, він їх знаходить. Намагаємось пройти вперед-вперед через вогонь. Важко йде. Важко йде. Ворог буде лізти там, де вода, намагатися пройти, там, де якби сіра зона. Там і поруч населені пункти, вода. Там, де ми його не бачимо, знаєте, там, де нас погана видимість, скажімо так. Багато обіцянок по місту не буде виконано. Дивіться, щодо ваших оборонних споруд. Зараз військові почали, депутати ваші говорити, що їх нема. Ну, це не секрет, що є моменти, є нюанси, але ніхто тут крайніх не знайде, розумієте? Куди гроші поділи, все це зговор, нема сенсу це обговорювати. Або ситуація змінюється, або ні. Щоб вона змінилась, треба час, так показують. Чому не будується перед містом оборонка? Ну, давайте якось так запитаємо коректно. Щоб зовсім не будується, то некоректно. Чому нема досконалих оборонних споруд навколо Запоріжжя? Ну, давайте якось так. Добре? Ну, вони повинні були бути, якісь гроші виділялись, були.
По-перше, запит на гору до керівництва, що якби треба так і так. По-друге, таке відчуття, що хтось повинен, знаєте, це очолити, взяти на себе цю відповідальність. Кожен один на одного це перекидає. Це може погано скінчитись за картою місяця, тому що, ну, нащо вже буде шукати крайніх, коли ворог почне просування. Хто вже буде їх шукати? Ніхто. О, чула від місцевих таку легенду, від запорізьких, була в Запоріжжі, що нібито Запоріжжя продали, чи якось чи викупили, чи купили. Коротше кажучи, що домовились нібито за Запоріжжя з ворогом. І тому ворог там не розбомбить його, або там не нашкодить. От та ж сама інформація була по Харкову. З перших днів повномасштабки нам казали, що за Харків домовились. Але такий момент дуже цікавий. А який результат домовленості? У нас місто затирають. Тому дивіться за нашим прикладом і аналізуйте, коли у нас почались каби в Харкові навесні, а у вас вже восени той же рік. Також вони пішли. От дивіться, що вони на нас тестують і що вони будуть на вас тестувати. У нас дуже схоже зараз іде циклічність цих подій. Ви просто ми вас випереджаємо за якимось горем, а ви там трошки за нами йдете. Тому, знаєте, така надія, що з ворогом домовились, ні. Так воно не проглядається. Запоріжжя найближчі дні. Ну, йдемо вперед-вперед. Але дуже важко, тому що буде зрада всередині військових. За що взагалі такі випробування для міста? Випробування на міцність і на згуртованість, на те, що не в грошах, саме питання не в грошах, не в керівництві, а в тому, чи відстоюємо ми місто, чи ні. Це місцевим вирішувати. Ну, можна, знаєте, безкінечно ображатися на когось, на ту ж саму владу, а щось там казати. Це не принесе результат, який ви хотіли бачити по місту. Не дає говорити на вас, бачите? Все, голос пропадає, хоча я не хворію. Дуже часто, до речі, на вас, от прямо раз і сідає голос.
Карта диявола вам знизу, давайте дно колоди подивимось, да? Запоріжжя найближчі дні. Я не нагнітаю, я просто дивлюся і те, що мені показує, видаю. Вам час подивитись всередину себе. І от ми, як Харків, я вам просто скажу, от як у нас було. Харків вирішив себе відстоювати. І ми це робили, як і ви, з 2014 року. Я вам просто такий приклад. І ми російськомовні. Ну, ви чуєте по моїй розмові, які ми російськомовні, да? Ну, ми стоїмо. Ми згуртовуємось. У нас багато також зрадників, але от рішення. І у нас є такий момент об'єднання силових структур з місцевими і співпраця в області з силовими структурами. І ми стоїмо за своє місто. Навіть <clears throat> іноді нас сварять за те, що Харків стоїть не за Україну, а за Харків. І ви знаєте, ну, можливо, не чули, а у нас таке є. Отак і ви отак же станьте за Запоріжжя. Ну, не треба там інші регіони, самі за себе. Згуртуйтесь трошки і легше буде. Тому що по енергіям, по відчуттям, от я коли у вас була, Хортиця змінилась. Не така енергія вже пре. Не так прям сильно струмом б'є, як вам пояснити. Більш така, знаєте, відсторонена. В землю йде. Не нагору, не до людей, а всередину. Підіймайте цей дух, все інше. Гуртуйтесь трошки. І вам стояти за своє місто, нікому іншому. Ви зараз мені скажете: "Аня, так що нас візьмуть?" Ні. Але є якийсь нюанс по вам, руйнація. Ну, то, що й казали, руйнація, руйнувати буде. Що вас послабить, дуже, дуже, ну, слаба воля, слаба віра буде. Великі втрати на фронті найближчий період і велика руйнація. Запоріжжя найближчі дні. Ну, ви можете це змінити. Так, нас також обстрілюють. Ну і що? Ну, ми йому не скоримось. Ні. І ви так само. Я просто вас хочу підтримати трошки, бо я у вас побула, попрацювала з військовими, попрацювала з цивільними, погуляла, тому що я приїздом, від'їздом, то була 2 дні. І відчуття інші. Слабкість така, знаєте, страх такий. Кожен сам себе дивиться. Треба змінювати це. Ви ж не вороги одне одному. Все, закінчили цю лекцію.
Суди, адмінбудівлі. Щось військове. Ну, може бути і ТЦК, але мені більше де казарми такий момент. Загостриться. Піде його рух, дивіться, рух на фронті буде, хоча вам зараз там в новинах, що ми відбили, але він зараз, таке відчуття, що він як в пастку нас запускає, трошки нас підпустить ближче. Забагато планів на короткий період щодо міста. Дивіться, мені здається, що у вас щось може вибухнути в центральній частині, просто вибух, щоб не підірвало нічого. Тому що є така ідея погана у нього. Запоріжжя за що страждає? Є, дивіться, за те, що військові самі по собі, військові захищають, що нібито, ну, як вас не образити, а я так підібрати слова, що цивільні своїм життям, от згуртуйтеся з військовими якось. У вас є якась помилка системна всередині суспільства вашого. От що не дає вам, вам не страшно, вам боляче, там, наприклад, коли щось, да, таке трапляється. Ви не боїтесь, в принципі, ворога, але ви от як всю відповідальність кидаєте або на військових, або там на вашу владу. Самі на себе її візьміть. У вас зміниться ситуація по місту. Не так він буде просуватись, не так бомбити. Тут от прям щось треба вам таке сказати. І дивний сьогодні розклад, тому що я навіть область не буду дивитись, ми найближчі дні подивимось. Передмістя сильно палає. Дивіться, щось важке може піти на місто. А що вам треба почути від військових? Таке відчуття, що будуть якісь, знаєте, прям посили, інформація від військових. Ми йдемо вперед, вперед. Ви наш тил. Буде зрада знову. От у вас ваш регіон буде знову зрада, як тоді, коли шокування було у військових. А ви нам смерть несете. Що по Дніпрогесу? Мінувати можуть. Не вийде. Карта дурня. Поруч щось розірветься однозначно. Планується ще атака на Дніпрогес. Це вже не перший раз показується, але ворог поки не реалізовує. Буде, ну, от таке відчуття, що ви якусь там диверсійну групу спіймають.
Що Запоріжжю треба знати? Передмістя, великий вогонь. Дуже район криє, руйнує. Спеціально смерть несу. А які плани ворога щодо Запоріжжя взагалі? Що таке? А от тут, знаєте, якщо там хтось із місцевих вважає, що за Запоріжжя домовились, то тут ворог вважає, що, знаєте, домовленості не виконані. Які його плани, він вже не бачить, що Запоріжжя буде швидко його, він це не бачить, тому він буде руйнувати. Але в нього прям ця ідея фікс, ну мені це Каховку нагадує. От я хочу щось закріпитись біля води і на воді там почати наступ. Там, де було багато води, там я хочу далі рухатись. Тобто Кам'янське, ота частина, увага. І знову зрадники всередині міста. Центр адмінбудівлі. Спеціально кошмарить, щоб владу місцеву кошмарить і українську владу в місті. Ну, він вас зараз ненавидить, ворог. Хто там сильно чекає, я вас розчарую. Це не від любові до вас. Це мій сарказм, ви зрозуміли, да? Я не бачу, що ви рухнете, я не бачу, що ви скоритесь, я не бачу, що він вас візьме, до вас дійде. Я бачу, що він просто буде знущатись. Ну, емоційно тримайтесь, об'єднуйтесь. Знову великі втрати, знову великі втрати на фронті. Отут допомагайте, будь ласка. Прикріплю вашу толоку Запоріжжя. Докиньте дівчатам до збору. Це ваші місцеві, якщо ви хочете знати, там, на що вони збирають, звертайтесь до них напряму. Я просто можу просто попросити свої, допомагайте. І, ну, тих, кого я точно знаю особисто, що вони реальний фонд і реально збирають. Готелі, ресторани, Дніпрогес. Це якийсь план іде. Якщо що, то я буду мучити отак.